Вітаю вас, діти, і запрошую на аплікацію. А чи знаєте ви, що свято Нового року є не тільки найулюбленішим, а й дуже давнім? Традиція прикрашати ялинку виникла не відразу, і спочатку прикраси були їстівними. Поступово прикраси змінювалися, і їх стали виготовляти з дерева, паперу, вати та скла. Я впевнена, усі діти полюблять прикрашати зелену красуню. Тож сьогодні я вам пропоную зробити свою новорічну прикрасу сніговика. Для роботи необхідно вирізати три великих та три маленьких білих круга, клеєвий олівець, фломастери та довга паперова смужка. Спочатку великі круги складемо навпіл, далі змастимо клеєм одну частину, накладемо половинку на половинку та склеїмо. Далі складемо навпіл маленькі круги, змастимо їх клеєм і з'єднаємо, ретельно притиснувши. Підготуємо заготовки, розташувавши їх за розміром, згори меншу, знизу більшу. Перевернемо їх, змастимо клеєм, прикладемо паперову смужку петелькою вгору і склеїмо. Домалюємо сніговичку очі, ніс, ротик та гудзики. Ось ялинкова прикраса і готова. А далі прикрасьте іграшкою свою ялинку, додавши їй краси і чарівності. Тож, діти, бажаю вам успіху і чекаю на фото робіт.